Вітаю, шановні слухачі, до вашої уваги презентується реалізація гри «Шахи». Автори цієї гри Горбань Ольга, Петрова Олеся, Марченко Світлана та Суліменко Андрій, студенти третього курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення факультету інформатики НаУКМА. Отже, план доповіді складається зі вступу, правил гри, теорії алгоритмів Minimax і альфа-бета, реалізація бекенд частини, реалізація фронтенд частини, демонстрація гри та порівняння з, результа... з реалізацією на JavaScript. Отже, основні застосовані алгоритми це альфа-бета та Minimax. У грі автори взяли готовий код і вдосконалили, переписали на сервер. Фронтенд написаний на JavaScript. Для покращення візуалу використана бібліотека Tailwind C S S. Бекенд написаний на Prolog, штучний інтелект написаний на Prolog. Почнемо з правил гри. Шахи – це стратегічна настільна гра для двох гравців, що грають на дошці з шістдесятьма чотирма клітинками. Основні правила. Початок гри. Гра починається з розстановки фігур на дошці. Кожен гравець має шістнадцять фігур, один король, одна королева, дві ладьї, два коні, два офіцери та вісім пішаків. Рух фігур. Кожен гравець на своєму ході рухає одну зі своїх фігур по дошці згідно з правилами руху кожної конкретної фігури. Мета гри. Гравці мають за ціль поставити короля супротивника під угрозу шаху, тобто нападу, від якого немає захисту. Якщо король отримує шах, гравець повинен виправити цю ситуацію наступним ходом, або інакше гра завершиться. Мат. Якщо король супротивника не може врятуватися від шаху жодним ходом, то говорять, що він перебуває у маті, і гра завершується на користь того, хто викликав цю ситуацію, тобто поставив мат. До інших правил належить рокіровка, це спеціальний хід, який дозволяє перемістити короля та ладію в один хід, та заміна пішака. Пішак може бути замінений на іншу фігуру, якщо він дійде до кінця дошки. Ці правила визначають основні принципи гри в шахи, але глибока аналіз і стратегія можуть робити її значно складнішою і захоплюючою. Отже, перейдемо до правил руху кожної фігури. Король. Король може рухатися на одну клітинку в будь-якому напрямку – вертикально, горизонтально або по діагоналі. Король також може зробити рокіровку з однієї зі своїх ладей, якщо він ще не рухався та не перебував під шахом. Королева. Королева може рухатися будь-якою кількістю клітинок в будь-якому напрямку – вертикально, горизонтально або по діагоналі. Це поєднання можливостей ладьї та офіцера.
Офіцер. Офіцер може рухатися будь-якою кількістю клітинок по діагоналі. Кінь. Кінь рухається по букві англійській L. Дві клітинки в одному напрямку, вертикально або горизонтально, і одну клітинку перпендикулярно до цього напрямку або навпаки. Кінь може перестрибувати над іншими фігурами. Ладья. Ладья може рухатися будь-якою кількістю клітинок вгору, вниз, вліво або вправо, але не по діагоналі. Пішак. Пішак може рухатися вперед на одну клітинку, але за першим ходом він може переміститися на дві клітинки, якщо обидва шляхи вільні. Пішак б'є фігури по діагоналі на одну клітинку вперед і наліво або направо. А якщо пішак дійшов до краю протилежної до нього сторони дошки, він може бути замінений на будь-яку іншу фігуру, крім короля. Алгоритм гри по типу шах можна уявити у вигляді дерева гри. А вершини цього дерева відповідають ситуаціям, а дуги – ходам. Початкова ситуація гри – це коренева вершина. А листя дерева представляє термінальні позиції. Можна подивитися на малюнок зліва. Тут показана складність ігрових дерев у шахах. Оцінки засновані на тому, що в кожній шаховій позиції існують приблизно тридцять дозволених ходів, і термінальні позиції розташовані на глибині сорок ходів. Один хід дорівнює двом півходам, по одному півходу з кожного боку. Величезна комбінаторна складність цієї гри робить наш перебірний алгоритм, що переглядає дерево до термінальних ігрових позицій, абсолютно непридатним. Цей е, висновок ілюструє з прикладу шахів. Простір пошуку має астрономічні розміри, близько десять в сто двадцятій степені позицій. Число різних позицій дерева пошуку знаходиться далеко за межами обчислювальних машин. Далі знайшли рішення для такої проблеми, воно зображено на малюнку справа. Тут показано дерево гри, яке проглядається тільки до деякої глибини, зазвичай на кілька ходів, а потім для всіх кінцевих вершин дерева пошуку обчислюється оцінка за допомогою деякої функції оцінки. Ідея полягає в тому, щоб, отримавши оцінки цих термінальних пошукових вершин, не просуватися далі і отримати економію часу. Далі оцінки термінальних позицій поширюються вгору по дереву пошуку відповідно до мінімаксного принципу. У результаті всі вершини дерева пошуку одержують свої оцінки, і нарешті ігрова програма, що бере участь у певній реальній грі, робить свій хід, хід, що веде з вихідної кореневої позиції до найбільш перспективної з точки зору її наступника.
Це нам пояснює, чому варто використовувати алгоритм Minimax і як взагалі з'явилася його ідея. Далі подивимося на альфа-бета. Це ефективна реалізація Minimax. Алгоритм Minimax робить перегляд у глибину дерева пошуку, систематично обходячи всі позиції, що містяться в ньому, аж до термінальних. Вона обчислює, він обчислює статичні оцінки всіх термінальних позицій. Як правило, для того, щоб отримати правильну мінімаксну оцінку кореневої вершини, зовсім не обов'язково робити цю роботу повністю. Тому алгоритм пошуку можна зробити економнішим. Його можна вдосконалити, використовуючи таку ідею. Припустимо, що ми маємо два варіанти ходу. Як тільки ми дізна... дізналися, що один з них явно гірший за інший, ми можемо прийняти правильне рішення, не з'ясовуючи, наскільки в точності він гірший. Дерево після застосування альфа-бета алгоритму у нас зображено справа, пунктиром показані гілки, відтяті альфа-бета алгоритмом для економії часу пошуку. В результаті деяких, деякі з робочих оцінок стали наближеними. Вершини C, E і F. Однак цих наближених оцінок достатньо для обчислення точної оцінки кореневої вершини та побудови основного варіанту. utils крапка P L – це файл, в якому знаходяться утиліти для обробки гри. board eval крапка P L – там визначаються параметри дошки. piece rule крапка P L – там визначаються правила для кроку кожної фігури. chess крапка P L – це головний файл з логікою гри та кодом на пролог. server крапка P L – головний файл з логікою обробки серверної частини. А реалізація серверу на Prolog. Цей код реалізує простий веб-сервер для гри в шахи з можливістю гри проти комп'ютера або людини через A P I. В цьому шматочку коду завантажуються модулі для роботи з H T T P запитами та C O R S. Тут завантажується логіка гри, яка міститься у файлі chess крапка P L. Цей код встановлює дозвіл на C O R S для всіх доменів, встановлює налаштування C O R S для H T T P сервера, що дозволяє доступ до ресурсів з будь-якого домену. H T T P Handler реєструє обробники запитів на відповідні адреси. Наприклад, H T T P Handler root GameState getGameState. Перший рядок коду, він реєструє обробник для запитів на endpoint GameState методом get, який викликає процедуру getGameState.
Логіка гри. Start Game. Цей предикат обробляє запит на початок нової гри. Він створює початкову позицію гри та встановлює колір першого гравця. Після цього предикат відповідає на запит, надсилаючи клієнту початкову позицію гри у форматі JSON. GetGameState. Цей предикат обробляє запит на отримання поточного стану гри. Він отримує поточну позицію гри та колір гравця, який має робити хід. Після цього предикат відповідає на запит, надсилаючи клієнту поточну позицію гри та інформацію про колір гравця, який має робити хід у форматі JSON. Make Move Handler. Цей предикат обробляє запит на виконання коду. Він отримує від клієнта інформацію про те, який хід потрібно зробити, і відкуди і куди пересувається фігура. Потім він перевіряє, чи є даний хід дійсним для поточної позиції гри та чи відповідає він правилам. Якщо хід дійсний, він виконує його, змінює поточну позицію гри та визначає нового гравця. В результаті він відповідає на запит, надсилаючи клієнту статус операції та статус ходу у форматі JSON. SetOpponent. Цей предикат обробляє запит на вибір типу опонента, людина або комп'ютер. Він отримує від клієнта інформацію про тип опонента, який був вибраний. Потім він зберігає цей вибір для подальшого використання у грі. В результаті він відповідає на запит, надсилаючи клієнту статус операції та обраний тип опонента у форматі JSON. В цьому шматочку коду Position to JSON, Half Position to JSON ці предикати перетворюють позиції гри в формат JSON для відправки через H T T P. Та в цьому шматочку коду в самому нижньому відбувається м, запуск сервера. Встановлюється H T T P сервер на заданому порті. Тестування сервера було виконано за допомогою Postman. Тут ви можете бачити приклади запитів, які були протестовані. Тут JSON, який повертається, коли ми робимо запит на endpoint, що означає початок нової гри. Тут ми перевіряємо стан гри, а тут встановлюємо режим гри. Далі перейдемо до реалізації алгоритму альфа-бета в даному коді даної гри. New Depth. Цей предикат визначає нову глибину пошуку для наступного ходу, залежно від стану гри та результату попереднього ходу. Він отримує поточну глибину пошуку depth, результат попереднього ходу хід та визначає нову глибину пошуку new depth. Get best.
Ця, цей предикат знаходить найкращий хід для даної позиції, колір гравця та глибини пошуку, використовуючи альфа-бета відсічення. Предикат визначає потенційні ходи з поточної позиції, оцінює їх, порівнює з альфа та бета значеннями та повертає найкращий хід. New alpha beta. Цей предикат оновлює значення альфа і бета на основі оцінки поточного стану гри. Він порівнює оцінку з поточними значеннями альфа і бета та оновлює їх, якщо потрібно. Compare move. Цей предикат порівнює нове значення з поточним найкращим результатом і замінює його, якщо нове значення краще. Cutting. А цей предикат виконує відсічення гілок пошуку, якщо поточний хід не є кращим за існуючий найкращий. Evaluate. Цей предикат оцінює поточний стан гри. Якщо гра завершилася, то він повертає виграш або програш. В іншому випадку він оцінює позицію на дошці та викликає пошук найкращого ходу з використанням альфа-бета відсічення. Загалом всі ці предикати дозволяють виконати ефективний пошук найкращого ходу в грі в шахи, використовуючи альфа-бета відсічення для прискорення пошуку. Перейдемо до предикатів для дошки. Предикати Change, Kill, Extract і Combine використовуються для обробки змін у позиції фігур на дошці під час гри в шахи. Ось їхнє призначення. Change. Цей предикат відповідає за переміщення фігури з одного поля на інше. Він отримує поточну позицію фігури old, колір гравця color, початкове поле from, кінцеве поле to і змінену позицію фігур new. Під час роботи він використовує інші предикати для витягування, видалення і зміни позицій фігур на дошці. Kill. Цей предикат відповідає за видалення фігур з поля під час атаки. Він отримує поточну позицію фігур old, колір гравця color, поле, на якому стоїть ворожа фігура field, і змінену позицію фігур new. Під час роботи він також використовує інші предикати для витягування, видалення і зміни позиції фігур на дошці. Extract. Цей предикат використовується для витягування певного типу фігур з половини позиції на дошці. Він отримує півпозицію фігур half, тип фігур type, наприклад, пішак, ладья і так далі, і повертає список фігур цього типу. Combine. Цей предикат використовується для об'єднання оновленого списку фігур з півпозицією на дошці. Він отримує півпозицію фігур half, тип фігур type і новий список фігур n, і повертає оновлену півпозицію фігур. Ці предикати використовуються для моделювання різних аспектів гри в шахи, таких як ходи фігур, атаки та переміщення фігур на дошці.
Перейдемо до предикатів для зміни позиції фігур. Цей код містить низку предикатів для обробки ходів та перевірки їхньої валідності у грі. Ось пояснення кожного предикату. Check нуль нуль. Цей предикат перевіряє можливість зроблення рокіровки та змінює позицію фігур на дошці відповідно. Він перевіряє поточну позицію фігур, old, колір гравця color, початкове поле from та кінцеве to. Make move. Цей предикат отримує команду на здійснення ходу фігур, фігурою та виконує цей хід у відповідності до правил. Check legal. Цей предикат перевіряє, чи є хід валідним з точки зору правил гри. Generate. Цей предикат генерує можливий хід для гравця певного кольору з поточної позиції фігур. Ці предикати дозволяють моделювати різні сценарії гри, включаючи ходи фігур, взяття фігур та перевірку валідності ходів. Предикати для контролю гри. Enter. Призначений для отримання ходу від гравця людини або комп'ютера. Якщо гравець людина, викликається предикат readMove для зчитування ходу, введеного користувачем. Перевіряється правильність ходу за допомогою предикату checkLegal. Якщо хід неправомірний, повертається повідомлення про помилку. Якщо гравець комп'ютер, викликається предикат Evaluate для оцінки поточної позиції та визначення оптимального ходу. Play – головний цикл гри в шахи. Приймає початкову позицію гри та колір гравця, який розпочинає гру. Перевіряє, чи обидва королі ще живі, і викликає предикат Enter, який визначає ходи гравців, доки обидва королі живі. Після завершення гри виводить повідомлення про переможця. King Alive перевіряє, чи є король живим, тобто чи є він на дошці. Перевіряється за допомогою факту, що довжина списку фігур короля дорівнює один. Write Winner виводить повідомлення про переможця гри, враховуючи останню позицію на дошці, визначає переможця за наявністю живого короля кожної сторони. Are Kings Alive перевіряє, чи обидва королі на дошці живі. Використовується для визначення продовження гри. Winner визначає переможця гри за останньою позицією на дошці, визначається за наявністю живого короля кожної сторони. Ці предикати допомагають забезпечити логіку гри в шахи, включаючи введення ходів гравців, перевірку їх правомірності, оцінку поточної позиції та визначення переможця гри. Загальні предикати. Структура предикату Initial Pos визначає початкову позицію фігур для гри зі стандартним розташуванням фігур на дошці.
Ruy Lopez Pos, Italian Game Pos, Sicilian Defense Pos визначають початкову позицію фігур для конкретних варіантів гри. Кожен варіант має власну конфігурацію фігур на дошці, що відрізняється від стандартної початкової позиції. Наприклад, в італійській грі фігура замість пішака знаходиться на полі Д два, а чорний слон знаходиться на полі Сі три. Структура даних Half Position використовується для зберігання позицій фігур на половині дошки. Пішаки фігури представлені списками, що містять номери клітин, де вони розташовані на дошці. Крім того, для кожної фігури вказується, чи вона зробила хід, чи ні. Цей код використовується для визначення стартових позицій у грі в шахи в залежності від обраного варіанту. До фронтенд реалізації. Розглянемо найважливішу функцію у фронтенд коді. Нагадую, фронтенд написаний на JavaScript. Цей код є функцією для оцінки стану дошки у шаховій грі після зробленого ходу. Ось пояснення кожного кроку. У функції приймаються чотири параметри. Game – об'єкт гри, який має методи для перевірки різних умов, таких як шах, мат, нічия тощо. Move – об'єкт, що представляє зроблений хід, включаючи інформацію про хід, таку як координати початку і кінця, ким було здійснено хід тощо. Prevsum – попередня сума оцінки дошки, Color – колір гравця, який робить поточний хід. Може бути white або black. Функція перевіряє, чи є гра закінченою за допомогою, за допомогою методів Game in Checkmate, Game in Draw, Game in Threefold Repetition та Game in Stalemate. Якщо гра закінчена, вона повертає відповідну величину, щоб позначити результат гри. Якщо король гравця в шаху, то додається або віднімається від попередньої суми відповідно плюс п'ятдесят або мінус п'ятдесят, щоб показати, що це критично важливо для оцінки стану гри. А координати ходу перетворюються в числовий формат для подальшої обробки. Оцінка стану дошки змінюється в залежності від зробленого ходу. Якщо фігура була зловлена, додається або віднімається вага фігури і оцінка позиції фігури на дошці. Якщо фігура була перетворена на іншу, рахунок змінюється відповідно до нової фігури. Функція повертає оновлену суму оцінки дошки. Перейдемо до демонстрації гри. Так виглядає наш user interface. Тут можна відкоригувати пошук глибину, чорний пошук глибину білі, так як, як вже зазначалось, ми використовується в грі альфа-бета відсічення.
Відкриття позицій є Руй Лопес, італійська гра, також початкова позиція та сицилійська оборона. А, можна дивитися, як грають пролог з прологом, а можна самим пограти з прологом. Також тут цікаво, що а, тут демонструється, скільки позицій обраховано і за яку кількість часу. Також тут показано статус. Також можна зупинити гру. Гра, гра зупинена і, наприклад, походити. Пролог сам робить хід. Також можна показувати найкращий хід для білих. А, от можна ще назад, вперед, відновити ходи, які були зроблені. Можна також показувати найкращий хід для білих. Також можна так, пошук глибину, тоді воно буде, програма буде не так гарно думати, але буде робити це однозначно швидше, бо менше позицій доводиться обраховувати. Порівняння з JavaScript. Ці дві функції Minimax і GetBestMove призначені для пошуку найкращого ходу в шаховій грі з використанням алгоритму Minimax та альфа-бета відсіченням. Функція Minimax. Вона рекурсивно обчислює оптимальний хід шляхом просування по дереву гри оцінки можливих ходів. Використовується для оцінки стану дошки після зробленого ходу та вибору найкращого ходу для гравця. Використовує альфа-бета відсічення для покращення ефективності алгоритму шляхом відкидання гілок, що не є обіцяними. Функція GetBestMove. Ця функція визначає найкращий хід для гравця відповідно до його кольору та поточного стану гри. Вона визначає глибину пошуку в залежності від кольору гравця та викликає функцію Minimax для пошуку найкращого ходу. Після пошуку обчислює час, витрачений на пошук ходу, і оновлює відповідні поля в інтерфейсі гравця. JavaScript-версія працює швидше, проте пролог більш компактна, завдяки своїй декларативній концепції. Загалом, обидва варіанти можуть бути використані для реалізації алгоритму Minimax, але вони мають різні сильні сторони та різні застосування.
Prolog часто використовується для розробки систем штучного інтелекту та експертних систем. Він може бути корисним для реалізації складних логічних алгоритмів. JavaScript широко використовується для розробки веб-додатків, ігор та мобільних додатків. JavaScript може бути корисним для реалізації гри в онлайн-середовищі або на мобільних пристроях. Висновок. Prolog володіє потужними можливостями логічного програмування, що може спростити реалізацію складних алгоритмів, таких як алгоритми оцінки позицій у шахах або логіка перевірки правил гри. Завдяки Prolog можна легко реалізувати складні, складні логічні алгоритми для вибору оптимального ходу, використовуючи алгоритм альфа-бета відсічення. Отже, <clears throat> що було цікавим? Цікавим було під'єднати Prolog сервер до фронтенду е, і насолоджуватися результатом. Які проблеми були? Е, часозатратно було побудувати е, написання алгоритму альфа-бета відсічення на Prolog. Що було корисним? Корисним було попрактикуватися в написанні серверу на Prolog. Також корисно було порівняти на практиці JavaScript та Prolog. Джерела, які були застосовані в Вікіпедії, Minimax та альфа-бета алгоритм. Також тут залишено в GitHub посилання на а, код Prolog, який автори взяли та вдосконалили. Також а, в нагоді стала YouTube канал Sensei та книга Братка. Дякуємо за увагу.